Привіт, рідненькі! Я продовжую свій цикл роликів, в яких хочу розібратися, в чому смисл українця. І одним із пазлів, який допоможе мені розібратися в цьому, це вища українська освіта. Тому сьогодні я вирішив розказати вам про кращі українські університети та історію розвитку вищої освіти в Україні, яка налічує сотні років своєї історії. Тому сідайте зручніше, беріть виделки і ми потопали розбиратися, рідненькі. Взагалі, сучасних західноєвропейських форм вища освіта в Україні набула лише за декілька останніх століть. А взагалі, вищі студії освіти в Україні були започатковані князем Острозьким наприкінці шістнадцятого століття в Острозькій академії, де в тисяча п'ятсот сімдесятих — тисяча п'ятсот дев'яностих роках сформувався гурток вчених, письменників, перекладачів і видавців, які випускали богославську, полемічну і навчальну літературу. Викладали в школі, та школа називалась Тримовним ліцеєм, поєднувала програму тогочасної європейської середньої школи із вищими студіями. В академії розпочався процес активного засвоєння на православному підґрунті досягнень єзуїтських колегіумів. За її прикладом, православні школи почали з'являтися в інших містах, що розгорнуло реформу шкільної освіти. У тисяча шістсот тридцять другому році митрополитом Петром Могилою шляхом об'єднання братської і лаврської школи була утворена Києво-Могилянська колегія, яка потім стала основою для Києво-Могилянської академії. Внаслідок контрреформації протистояння католиків з протестантами і православними у Речі Посполитій, польський король Владислав четвертий для схизматиків рівнем середньої школи. Згідно з Гадяцьким трактатом тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року між Річчю Посполитою і Гетьманщиною колегії надавався статус академії, і вона отримувала рівні права з Ягеллонським університетом. Після входження українських земель до складу Московського царства статус академії був підтверджений у грамотах російських царів Івана П'ятого та Петра Першого. Академія була всестановним навчальним закладом гуманітарного спрямування. Особливого значення надавалося вивченням латини, яка була тоді мовою європейської освіти. Латиною читалися курси поетики, риторики, філософії й богослов'я. Академія не мала поділу на факультети, також у ній не вивчали традиційні університетські дисципліни, право та медицину, а випускниками не давались вчені ступені. Хоч за рівнем викладання академія не поступалася європейським університетам. Впродовж всієї своєї діяльності академія зберігала тісний зв'язок із православною церквою і з часом в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році перетворилася на вищий духовний заклад Київську духовну академію. У середині шістнадцятого століття провідними українськими громадськими діячами не раз підіймалося питання про створення в Гетьманщині університету на основі академії та виведення звідти ченців. Гетьман Кирило Розумовський розробив проєкт університету у власній столиці Батурині. Проте ці наміри не здійснилися. Востаннє козацька старшина поставила питання про відкриття університету в наказах депутатам в законодавчу комісію тисяча сімсот шістдесят сьомого — тисяча сімсот шістдесят восьмого років. Секуляризація вищої освіти в лівобережній Україні як автономному державному утворенні в межах Російської імперії не відбулася, а університети нового типу, єдині для всієї імперії, з'явилися в Україні вже у дев'ятнадцятому столітті. В тисяча шістсот шістдесят першому року Польський король Ян Другий Казимир Ваза надав привілей Львівському єзуїтському колегіуму. Але спроба відкрити університет у Галичині спіткнулася об спротив викладачів Краківського університету, які не бажали мати конкурента. Львівський університет був відкритий тільки у тисяча сімсот вісімдесят четвертому року, вже в межах Австрійської імперії. Це був світський навчальний заклад із класичними факультетами, філософським, медичним і теологічним. Основною мовою викладання була латина. Деякі предмети читалися польською і німецькою мовами. Вища освіта в Україні впродовж дев'ятнадцятого століття розвивалась відповідно до політик австрійського і російських урядів. Упродовж першої половини дев'ятнадцятого століття у Російській імперії поставили університети Каразінський в Харкові, Святого Володимира в Києві, Новоросійський в Одесі. Навчання в них становило завершальну ланку світської освіти. Університети, як правило, складалися з чотирьох факультетів – історико-філологічного, фізико-математичного, юридичного та медичного. Вони надавали закінчену вищу загальну і спеціальну освіту. Нормативними актами, що визначали їхню внутрішню організацію, стали університетські статуси. Вища духовна освіта зосереджувалася у Київській духовній академії. Іншими вищими школами освітами за змістом і характером освіти, подібними до університетів, були Кременецький ліцей, який ліквідували після польського повстання, Ришельєвський ліцей в Одесі, Ніжинська гімназія вищих наук князя і масона Іллі Безбородька. Курси вищі від середніх читалися у Вищій Київській гімназії. На відміну від всестановності університетської освіти, ці навчальні заклади надавали освіту переважно вихідцям із дворян та купецтва. Вища освіта на Галичині була під контролем місцевої влади, що складалася з німців і поляків. Загальна вища освіта надавалася у Львовському університеті, технічна у Львівському політехнічному інституті, заснованому у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році на базі технічної академії, сільськогосподарська у Вищій рільничній школі у Дублянах. Провідним закладом музичної освіти була консерваторія Галицького музичного товариства у Львові. Приходом до влади в Україні більшовиків статус вищих навчальних закладів було змінено. Автономія була ліквідована. У тисяча дев'ятсот двадцятому році університети перестали існувати. Замість них почали діяти інститути народної освіти як інструмент комуністичного виховання. Перші І Н О було створено на базі Харківського університету. Низка таких інститутів виникла на базі учительських. Відбувалась демократизація студентського складу, українізація процесу навчання, кількісне зростання вищих закладів. Для забезпечення переваги робітників і незаможних селян у складі студентів при деяких вузах діяли підготовчі курси для дорослих, робітничі факультети. Практикувалася мобілізація комуністів і комсомольців на навчання. Одночасно проводили чистки, а пізніше терор студентського і професорсько-викладацького складу від соціально чужих елементів.
Курс на українізацію допоміг українізувати велику кількість предметів, підняти на новий рівень українську науку, націоналізувати педагогічну та сільськогосподарську освіту. Внаслідок цього до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у закладах вищої освіти п'ятдесят шість відсотків складу були українцями. Перехід до індустріалізації та колективізації селянських господарств у тисяча дев'ятсот тридцяті роки зумовив уніфікацію вищої освіти на всьому ес ер ес ер. Відчутно посилився зв'язок технічних вузів із виробництвом. Технічні інститути були перетворені на самостійні вузькопрофільні навчальні заклади і передані відповідним господарським об'єднанням і галузевим наркоматам. Керування вузами дедалі більше централізувалося. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році було відновлено класичні університети, а на базі факультетів соціального виховання інститутів народної освіти відновлено педагогічні вузи. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року налічували сто двадцять дев'ять вузів, в яких навчалося близько ста двадцяти п'яти тисяч студентів. Радянською владою на західноукраїнських землях впродовж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок першого років було відкрито п'ятнадцять нових вищих шкіл, які під час німецької окупації тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок четвертого років припинили свою роботу. Більшість університетів в Україні було евакуйовано у східні регіони ес ер ес ер. Освітянська галузь упродовж тисяча дев'ятсот дев'яностих років із набуттям незалежності на основі закону України про освіту у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році була значно реформована. Здійснено перехід на триступеневу підготовку бакалавр, спеціаліст, магістр. Було розроблено та впроваджено нові навчальні плани і програми. Встановлено чотири рівні акредитації. Запроваджено ліцензування і акредитацію, що забезпечує державний контроль. Поряд із новими державами постали навчальні заклади із недержавною формою власності. Одним із перших в цій категорії були Національна академія управління і Національний університет Києво-Могилянська академія. Це дуже стисла історія вищої освіти в Україні. Далі я вам хочу розповісти про сучасні вищі заклади освіти в Україні. А ви спитаєте мене, як був складений цей рейтинг? А я вам відповім, в цьому мені допоміг Центр міжнародних проєктів «Євроосвіта», який створив спеціальний коефіцієнт на основі використання шести міжнародних і чотирьох національних показників. З-поміж них найбільші вагові коефіцієнти мають академічна, науково-видавнича та міжнародна діяльність, оцінка науково-дослідницьких досягнень через порівняння сайтів університетів, цитованість наукових праць учених у наукових виданнях, якість предоставлення та популярність закладу в інтернет-просторі, а також досягнення в розрізі цілей сталого розвитку ООН. Тому давайте перейдемо до топ п'ять кращих університетів в Україні. І п'яту сходинку займає Львівський національний університет імені Івана Франка з сумою індексів п'ять дев'яносто п'ять. Один із найстаріших університетів України і Східної Європи та й найпрестижніших в Україні. Від часу заснування і до тисяча сімсот сімдесят третього року Львівський університет повністю перебував під контролем Єзуїтського ордену і підпорядковувався генералові єзуїтів в Римі.
Навчальний процес у Львівському університеті проводився за програмою єзуїтських шкіл, розробленою ще наприкінці шістнадцятого століття. У сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття на філософському факультеті Львівського університету навчався Іван Франко. Майже до кінця дев'ятнадцятого століття в університеті діяло три факультети – юридичний, філософський і теологічний, а пізніше створили і медичний факультет. Протягом другої половини дев'ятнадцятого століття тривала боротьба за право відвідування університетських студій жінками. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році жінкам було дозволено навчатися на філософському факультеті, а в тисяча дев'ятсотому році на медичному факультеті та відділі фармацевтики. Один з найстаріших підрозділів університету – ботанічний сад. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому — п'ятдесят дев'ятому роках розроблено генеральний план його розбудови. Тут було організовано два відділи – інтродукції і фізіології рослин. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках ботанічний сад набув статусу наукової установи. Головний корпус університету у період з тисяча вісімсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки виконував роль будинку Галицького сейму. Колекція творів мистецтва, яка колись була складовою частиною оздоблення приміщень сейму, після припинення його діяльності була частково вивезена до Польщі, а частково втрачена після тисяча дев'ятсот сорок першого року. Четверте місце в топі кращих українських університетів зайняла Львівська політехніка з сумою індексів п'ять шістдесят три. Історія створення Львівської політехніки є досить насиченою та цікавою. Все розпочалося із тисяча вісімсот шістнадцятого року, коли заснували трикласну реальну школу. Вже у тисяча вісімсот сорок четвертому році відкрили Львівську політехніку, яка тоді називалася Цісарсько-королівською технічною академією. Як бачимо, університет створили не як новий навчальний заклад, а як навчальну установу на базі діючої. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році політехніку реорганізували у Львівський політехнічний інститут. Там працювало шість факультетів. Загалом функціонувало сімдесят дев'ять кафедр, на яких працювали триста дев'яносто п'ять викладачів. Навчальний заклад фінансували з державного бюджету ес ер ес ер. Особливого розвитку університет набув за час ректора Георгія Денисенка. Тоді на двадцять одному факультеті, двох філіалах у Луцьку і Тернополі навчалося двадцять п'ять тисяч п'ятсот студентів. Навчальний процес у сімдесятих роках у Львівському політехнічному інституті забезпечували вісімдесят дев'ять кафедр, на яких працювало тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ять професорів, доцентів і викладачів, а навчання студентів вели за сорока дев'ятьма спеціальностями. Львівська політехніка до нашого часу залишається потужним осередком освіти. Третє місце в топі кращих українських університетів зайняв Харківський національний університет імені Каразіна з сумою індексів п'ять шістдесят один. Заснований у листопаді тисяча вісімдесят четвертого року з ініціативи видатного просвітника Каразіна, Харківський університет єдиний в Україні, де навчалися і працювали три лауреати Нобелівської премії – біолог Ілля Мечников, економіст Семен Кузнець, фізик Лев Ландау. Почесними членами та почесними докторами університету в різні часи було обрано визначних діячів науки та культури різних країн. Серед почесних докторів університету перший президент України Михайло Грушевський, З університетом пов'язане видання перших вітчизняних газет і часописів, створення перших наукових товариств. За роки існування університет закінчили понад сто тридцять тисяч осіб. Близько шістдесяти випускників університету стали дійсними членами і членами-кореспондентами Національної академії наук України. В університеті з тисяча вісімсот восьмого року функціонує астрономічна обсерваторія, яка є однією з провідних астрономічних установ України. Ботанічний сад університету було засновано в тисяча вісімсот четвертому році. Це найстаріший в Україні ботанічний сад, який є державним заповідником. В січні двадцять третього року відзначив двісті дев'ятнадцятиріччя від дня його відкриття. Друге місце в топі кращих українських університетів займає Київський національний університет імені Тараса Шевченка з сумою індексів чотири сорок шість. двадцять восьмого липня тисяча вісімсот тридцять четвертого року відбулося урочисте відкриття Київського національного університету, що нині носить ім'я Тараса Шевченка. Перші заняття розпочалися двадцять восьмого серпня того ж року. Тоді в університеті навчалося усього шістдесят два студенти. Початково університет отримав назву Київський імператорський університет Святого Володимира. Лише століття по тому, дев'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, на честь святкування ста двадцятип'ятиріччя з дня народження Тараса Шевченка, перед будівлею університету на місці пам'ятника Миколу Першому було відкрито пам'ятник Тарасу Шевченку. Тоді ж Київському університету та парку перед університетом було присвоєно ім'я Тараса Шевченка. Сьогодні університет імені Тараса Шевченка є одним з найкращих та найпрестижніших навчальних закладів країни. Перше місце в топі кращих українських університетів зайняв Національний технічний університет України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського з сумою індексів чотири нуль один. тридцять першого серпня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у Києві відбулося урочисте відкриття найбільшого вищого навчального закладу України та одного з найдавніших і найбільших технічних університетів світу – Національного технічного університету України Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Тоді заклад складався лише з чотирьох факультетів. Однією з візитівок закладу є парк, який був заснований у тисяча дев'ятсот першому році. Перші дерева надані ботанічним садам університету Святого Володимира. Також понад сто пірамідальних тополь були придбані за двадцять карбованців у відомого київського садівника. На заснування інституту було зібрано добровольні пожертви загальною сумою один мільйон триста сімдесят чотири карбованці. Сьогодні Національний університет імені Ігоря Сікорського – найбільший вищий навчальний заклад України, один із найдавніших і найбільших технічних університетів світу. Університет працює і розвивається як кампус, в якому на одній території у сто шістдесят гектарів зручно поєднані умови для навчання та спорту, підвищення рівня культурного, наукового та інтелектуального розвитку, відпочинку всього п'ятдесятитисячного колективу. Головною метою діяльності університету є підготовка висококваліфікованих фахівців і проведення наукових досліджень для проривного розвитку економіки України. Ну що, рідненькі, як вам сподобалося? Напишіть мені, в якому університеті навчалися ви і чи рахуєте ви його найкращим. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку в коментарях. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Мене звуть Нікіта, а ми потопали відпочивати.